Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні буду готувати сливовий пиріг за мотивами рецепта, який багато років друкувався у газеті New York Times. І, безсумнівно, його приготували 100 тисяч разів різні американські домогосподарки. Направду, рецепт дуже легкий, вимагає небагато компонентів. Перелік всіх інгредієнтів ви зараз бачите перед собою на екрані, а також я продублюю їх внизу під відео. І спершу я змішую борошно, сіль і розпушувач. Постарайтеся якомога рівномірніше розмішати ці інгредієнти. Зі слив видаляємо кісточки. У мене це сорт угорка, ви можете взяти будь-які інші, але бажано, щоб вони добре тримали форму і потім не розлізлися у нас у тісті. Також для цього рецепту можна використовувати інші фрукти, але якщо ви берете солодкі, то зменшіть на третину вміст цукру. Чи не найскладніша частина – це збити масло із цукром. Спочатку я висипаю все у миску, також додаю ванільний цукор і ретельно все приминаю лопаткою. Роблю це для того, щоб цукор в процесі збивання не почав розлітатися по всій кухні. І вже потім переходжу безпосередньо на міксер. По одному додаємо яйця. Як завжди, раджу вам їх розбивати спочатку в окрему мисочку, а потім додавати у загальне тісто. Ну і продовжуємо збивати, доки маса не стане більш-менш однорідною. Отут на відео я показую, як це вийшло у мене. І вже потім можемо додавати борошно, у якому, як ви пам'ятаєте, вже є розпушувач і сіль. Обережно лопаткою перемішуємо все до однорідного стану. І я переходжу до підготовки форми. Спочатку застеляю низ пергаментом. У мене це силіконізований пергамент, його змащувати не потрібно. А от боки я обов'язково змащую маслом і також присипаю їх борошном. Кондитери називають цей прийом французька сорочка. І він забезпечить нам те, щоб тісто не приставало до боків. Перекладаю тісто у підготовлену форму і тепер зверху буду викладати сливи. Викладайте зрізом донизу і трішечки притискайте для того, щоб вони занурювалися у тісто. У процесі випікання тісто буде підніматися, тому сливи опиняться іще нижче у тісті. Наостанок присипаю зверху все цукром. У мене коричневий цукор, але ви можете використовувати звичайний. І також корицею. Кориця за бажанням, якщо ви не любите, то не додавайте. Ставлю випікати пиріг на 40-45 хвилин.
І отакий пиріг у мене вийшов. А я проходжуся ножем для того, щоб обережніше його вийняти. Знімаю кільце. Якщо у вас нероз'ємна форма, то в ній теж можна випікати, нічого страшного в цьому немає, просто трішечки важче, можливо, буде його вийняти. От і все. Як бачите, це було нескладно, тому готуйте, смакуйте, будьте щасливими і вірте в нашу країну.